Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні готуємо швидкі біляші на заварному дріжджовому тісті. Це просто неперевершено. Всього 40 хвилин і на вашому столі гора ось таких смачних золотавих біляшів. Готуємо спочатку фарш. Натираємо цибулину, додаємо до фаршу. Тепер сіль, перець чорний мелений та будь-які спеції за вашим смаком. Гарненько перемішуємо. Додаємо воду від 2 до 4 столових ложок, щоб фарш був соковитим. До глибокої миски вливаємо теплу воду, додаємо цукор, сіль та сухі дріжджі і олію рафіновану. Трішки залишаємо на потім, перемішуємо. Додаємо половину просіяного борошна, приблизно 200 грам. Перемішуємо та вливаємо крутий окріп. Не переживайте, з дріжджами все буде добре. Швидко замішуємо та ще додаємо потроху борошна. Перемішуємо ще раз гарненько та в кінці вливаємо олію, яку залишили. Ще раз перемішуємо, тісто повинно бути ось такої консистенції, майже рідке. Викладаємо на поверхню, притрушену борошном. Обвалюємо в борошні тісто, скачуємо ковбаску, яку ділимо на 12 частин. Борошно прибираємо, змащуємо поверхню олією. Кожну частинку округляємо, розплескуємо руками. Викладаємо начинку по столовій ложці та защіпуємо у формі мішечка. Тісто дуже легко збирається до кучки. Потім кожну заготовочку розплескуємо гарненько. Викладаємо на деко, змащене олією. Розігріваємо гарно в сковороді олію на помірному вогні та обсмажуємо наші біляші. Приблизно по 3-4 хвилинки з кожної сторони. Я перевертаю декілька разів. Фарш дуже гарно просмажується. Викладаємо на паперовий рушничок, щоб не було зайвого жиру. У мене сковорода велика, широка, тому поміщається по 4 біляші відразу. 3 заходи і готово.
Остання четвірка. Ще й залишилось на котлетки фаршу. Одну спробувала вже. Дуже смачна. Ось і все. Апетитні золотаві біляшики, м'якенькі, ніжні, пухкенькі, так і просяться до вашого рота. Всім смачного! Готуйте та смакуйте! Щиро дякую за перегляд, за вподобайки та коментарі, за те, що заходите в гості. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна!